Мене звати Володимир Роговенко, голова Київської обласної федерації петанку, головний організатор змагань. Будемо швиденько, бо нам ще грати. Е, Я запрошую зараз одразу до вступного слова, до привітання міського голову Ірпіня Олександра Маркушина, будь ласка.
Вітаю вас. Друзі, доброго дня. Я дуже радий всіх бачити в нашому місті Герой Ірпінь. І сьогодні вперше в Ірпіні проводиться чемпіонат серед жінок України та чемпіонат України серед жінок по петанку. Я хочу всім побажати перемоги. Ви вже тут, ви вже в місті, де була перша перемога над Росією, і ви вже всі переможці. І наш, з нашою командою ми тільки, е, тільки що розмовляли і кажемо, що на нашій прекрасній набережній ми візьмемо проект, який нам голова е, спілки Петанку України дасть, і зробимо професійні ці майданчики. І вже зможемо проводити на нашій прекрасній набережній наступний чемпіонати України і серед жінок, і серед чоловіків. Друзі, разом до перемоги і слава Україні!